Уже тривалий час точаться суперечки щодо ділянки дороги по вулиці Занасипський шлях. Багато кременчужан обурювалися незадовільним станом асфальтного покриття, яке там наявне. Тож, аби з'ясувати усі деталі, наша знімальна група безпосередньо вирушила на місце. Зараз ми перебуваємо саме на цій ділянці, яка по суті знаходиться поблизу Кременчука. Її протяжність близько 500 метрів. Однак фактично вона не є територією Кременчука, про що свідчить знак позаду мене. Тож ми розпитали відповідальних осіб, чому вони не можуть ремонтувати дорогу саме на цій ділянці.
Наше підприємство – це комунальне підприємство міської нашої Кременчуцької громади. Ми виконуємо роботи по ремонту усіх доріг нашого міста за бюджетні кошти нашої громади. Ось ми знаходимося біля знака, де територіально Кременчук закінчився. І само собою зрозуміло, що виконувати роботи за межами міста за бюджетні кошти нашої громади незаконно, цього не можна робити.
З обох сторін ця ділянка відокремлена знаками, які вказують на закінчення території Кременчука. А за розподілом землі ця ділянка перебуває у власності Піщанської громади. Тож і ремонтувати її за законом мають право лише за рахунок їхнього бюджету. Варто зазначити, що у цьому році міська влада реалізувала ремонт низки доріг у межах Кременчука, які відіграють важливу роль у логістиці наших захисників та загалом є критично необхідними для вільного пересування транспорту. Тож, чи відбудеться ремонт проміжку дороги саме по вулиці Занасипський шлях, варто розпитати у сусідній громаді. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.